Так трахати мозок людей – це класика. Я думаю, ця людина отримає мільйонні контракти. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка. Ну, <laughs> з п'ятнадцятого <laughs> зробити сімнадцятий iPhone. Це треба було постаратися. Багатьом треба вчитися. <laughs> Я визнаю, в мене iPhone, я тащусь, і це найкраще зараз телефон на ринку. Звісно, що Pixel – це теж класний вибір. Якщо ви ставите туди, наприклад, GrapheneOS, вас не знайдуть. Там можна зробити два середовища, тобто один пароль під дружину, один пароль під ваші особисті порнохаби або крипту, або наркоту, або, я не знаю, ще щось. Але в будь-якому випадку для мене iPhone – це крута штука. Він якісний, інтерфейс і все інше в ньому дуже круте. Але що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть, будь ласка. Будьте здорові!